Добрий день, шановні глядачі! Для належного функціонування даху часом доводиться встановлювати додаткові аератори. Навіщо це і що вибрати, про це говоримо окремо. А зараз мова піде про їх монтаж. Спочатку вибираємо місце установки. В комплекті є шаблон для розмітки прорізу, він є також інструкцією по монтажу. З одного боку зображені варіанти вдосконалення конструкції при різних кутах нахилу, з іншого сам монтаж. Аератор підходить для двох варіантів довжини хвилі 350 та 400 мм. Встановлюємо шаблон на відповідну мітку і розміщаємо контур отвору. Наступне питання – як зробити отвір металочерепиці? Найшвидший спосіб – це вирізаємо отвір під аератор. Для цього використовую ручні ножниці по металу. Є багато інших інструментів, але цей виявився найзручнішим. Переваги цього рішення в тому, що від нього не залишаються стружки на металі і він не сприяє корозії. На цьому етапі довелось трохи відхилитись від інструкції. Поясню, чому так. Аератор кріпиться саморізами до металочерепиці. Із-за малої товщини металу лише два саморізи надійно тримаються, це ті, що попадають в обрешітку. Всі інші разом з кліпсами, що йдуть в комплекті, тримаються так собі. Тому вихід з цієї ситуації знайшов такий. Метал вирізається на кілька сантиметрів вужче і цей надлишок загинається під черепицю. За рахунок цього в місці кріплення саморізу утворюються два шари металу і відповідно зростає надійність кріплення. В залежності від товщини металу його буває вистачає, а буває, що треба ще щось додати. Щоб можна було щось підкласти, під саморізи знімаємо кришку аератора. У випадку установки прохідного елементу нічого знімати не потрібно. Розміщаємо розташування саморізів. Це стане в нагоді на наступному етапі, коли будемо розрізати метал, щоб загнути надлишок. Робимо надрізи для згинання металу. Із-за кривизни профілю не завжди це легко і зручно зробити. Тому тут в нагоді стане розділення на маленькі частини. В процесі слідкуємо за маркерами розташування саморізів, щоб надріз не потрапив в зону, де буде кріплення.
Загинаємо метал під профіль. Ви скажете, навіщо ці муки, якщо в комплекті є кліпси для кріплення? Так, кліпси є, але тримають вони не дуже впевнено, а головне, що їх всього 6, в той час як саморізів 14. В інструкції щодо цього моменту пишуть, що при необхідності треба ставити кліпс. Оскільки в нас форма профілю не дуже співпадає з формою проходки, то повторити профіль металочерепиці трохи важче, тому підкладки знадобляться майже під всі саморізи. Наступний етап – це установка проходки через підпокрівельну плівку. Цей етап можна пропустити, якщо утеплення виконано до конька і гідроізоляція виконана з супердифузійної мембрани. У цьому випадку установка цього елементу буде зайвою. У нас під плівкою є вентиляційний прошарок, і для його правильного функціонування встановлюється ця проходка. Внутрішній стороні проходки наносимо контур вирізу. Будь-яким зручним інструментом вирізаємо отвір у плівці. Невеличкий звіт, як це виглядає зблизька. Дошка над утеплювачем встановлена для дотримання вентиляційного прошарку. Далі беремо еластичний герметик, в нашому випадку це американський GSL 2300, і наносимо його на кільце гідрозатвору, два шари. Для надійності навколо шипів наносимо додатковий шар герметику. Встановлюємо проходку в місце розташування і пробиваємо отвори шипами для фіксації плівки на гідрозатворі. Для рівномірного розподілення герметику і щільного прилягання плівки до кільця з гідрозатвору притискаємо плівку пальцями. Знову дивимося, що в нас з цього вийшло. Інструкція передбачає кріплення цього елементу до лат. Це вбереже від того, щоб це кільце не втекло з часом. Саморізів для цього в комплекті немає. Тож використаємо те, що є під рукою. По два кріплення зверху і внизу. Думаю, буде цілком достатньо, щоб вирішити це питання. Далі дійшла черга до кріплення самої проходки до металочерепиці. В комплекті є набір саморізів та кліпс для цієї задачі. Саморізи двох розмірів довжиною 35 мм та 6 штук трошки коротших. Кліпс всього 6.
В інструкції прописано установку верхньої та нижньої кліпси. Щоб з монтажем вийшло все без проблем, то відстань між центрами отворів цих кліпс має становити 300 мм. Ось тут у нас в нагоді стане той другий шар металу, який загинали при вирізанні отвору в металочерепиці. Знову беремо герметик і наносимо на нижню частину проходки. Можна це робити, наносячи герметик на метал, але мені зручніше саме так. Кілька слів про герметик. Оскільки і резина, і метал не пропускають повітря, то герметику треба багато часу для повного застигання. З цією ж метою, щоб герметик краще приклеївся, варто потримати його кілька хвилин на повітрі, щоб розпочався процес полімеризації. Встановлюємо проходку на покрівлю і прикручуємо саморізами. Послідовність прикручування вказана в інструкції. Логіка там досить проста. Починаємо зверху і знизу і рухаємось до центру. Для кращого кріплення підкладаємо кліпси під саморізи. Оскільки їх небагато, то для цього можна використати смужки металу. Там, де саморіз попадає в обрешітку, нічого підкладати не потрібно. Це найкраще кріплення в цій конструкції. Наступний крок – нанесення додаткового шару герметику. Цього немає в інструкції, тому поясню, навіщо ця видумка. Річ у тім, що згідно вимог будівельних норм, всі вузли на покрівлі мають бути доступними для огляду. В цьому питанні я повністю згоден з цим правилом, оскільки його виконання дає змогу без демонтажу візуальним оглядом перевірити герметичність вузлів даху. Збираємо конструкцію проходки докупи. Щоб не перепутати, де цієї деталі верх і низ, орієнтуємось на отвори від саморізів. На цій черепиці широка хвиля, із-за чого проходка трохи деформується, і це дає певні труднощі при встановленні деталі. Останній етап – встановлення кришки аератора.
На цьому монтаж аератора закінчено. Якщо у вас виникли питання по установці, обов'язково напишіть про це в коментарях, я відповім на всі запитання по цій темі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.